Ну що ж, друзі, мене звуть Вєта Базюк. Сьогодні готова чесно і щиро відповісти на всі питання, які ви задали про наші стосунки, і розказати вам трошки особистого. Хоча стільки особистого, наскільки я була готова відверто поділитись, певно, не буде, тому що запитів не настільки ж багато, як я очікувала. Отож, розділимо мою <laughs> щирість на декілька роликів. Якщо вам далі буде цікаво, то ви ще пишете питання, і, можливо, я зроблю ще один ролик питання-відповіді, і, можливо, взагалі варто записати всю історію від початку до кінця, бо коли мені задали минулого разу питання про те, що якби я була героїною книги, я сказала, що мені точно б це не сподобалось, бо історія була б подана однобоко, тобто хтось би подав із своєї точки зору мою історію зовсім не такою, як вона є. У мене непроста історія, але вона дуже цікава, дуже гарна і чуттєва. Отож, краще я вам розповім все, як вона є, ніж ви будете додумувати, чи вам хтось буде переказувати неправду. Отож, <laughs> сьогодні без особистих якихось особливих підготовок одразу проганяю питання, відповідаю на питання, які написали у віконце. Отож, перше питання. Що ваш чоловік категорично забороняє робити? А що ви йому? Ну, з приводу того, що він мені забороняє, певно, немає якихось таких заборон, які б він мені забороняв, а я дуже хотіла. Певне, в цьому плані в нас збігаються погляди, тобто я більше собі забороняю, не дозволяю, верніше, не те, що забороняю, просто для мене є деякі речі неприпустимими, і я собі, ну, типу, таке не дозволяю, таке не роблю. От, і що я йому, то мені, напевне, би не подобалось і не хотілося би, щоб він палив. От. Це я йому забороняю. <laughs> Ну, тобто, не бажаю, щоб він це робив. Хоча, взагалі-то, якби, він не палить. Взагалі-то, майже. <laughs> Дальше. У скільки років ви зустріли свого першого хлопця? <laughs> У 15. Так, щоб я прям зрозуміла, що о, вау, вау, це прям любовна любов, то 15. Так, далі наступне питання. Скільки їх у вас було? Ну, якщо вважати хлопцями тих всіх, хто залицявся, хотів там подкатіть, що-то замутіть, то, напевне, багато, і це буде приємно кожній жінці, да? А якщо сказати насправді в плані чоловіків, хлопців, з якими ти маєш якісь інтимні стосунки, починаючи, наприклад, від поцілунка, то взагалі дуже-дуже мало. Я трохи старомодна в цьому понятті. От, тобто, скажімо так, що прям якась така Хімія і любов — це може максимум за все життя, ну, скажімо так, ну, в цілому, навіть без інтима, да, що якісь такі близькі отношения, щось там, ну, хоча б пару днів, щось там, якась іскра, то може це до 5. Якщо говорити про інтимну любов, прям інтимний інтим, то це один, ну, відповідно, мій чоловік. Ви справді хотіли розлучитись? Да, ми справді хотіли розлучитись. І особисто я хотіла в 18-му, 17-му прям критична була ситуація, я прям реально хотіла розлучитись, тому що ситуація була, коли вмішувались в нашу сім'ю. Як ви знаєте, в нас є з чоловіком різниця, і в нього є діти від попереднього шлюбу, є бивша, як ви розумієте. І оце все питалось до нас лізти в нашу сім'ю і псувало наші стосунки, тому що в нас, якби, скажімо так, є своя ідилія, гармонія, і саме через те, що в нам цікаво разом бути, що в нас є спільний інтим, який нас влаштовує, саме через це ми не і розлучились, тому що як я знайду такого самого мужика, який мені підходить, да, в постелі, мені що, піти пробувати, блін? <laughs> Ні, я, короче, ждала, щоб все пройшло і все осталось як є, ну, в плані інтима і близості душевної, тому що нам цікаво разом, ми багато робимо спільно разом, і нам добре разом, тобто, ну, все класно. Ми пережили той період і, на щастя, не розлучилися. До речі, чому ми не розлучилися? Тому що я спочатку дивилась на це все не то, що під кутом, що дитина лишиться без батька, да? Тому що, а насправді Лялі потрібен папа, тому що вони дуже близькі теж, якби гарно спілкуються, цікаво їм разом, вона дуже багато чого від нього бере, і вона взагалі дуже, дуже-дуже копія папи і <laughs> в такому інтелектуальному розвитку, і в технічному підході, і креативна теж творча. Але я в першу чергу дивилась про те на ситуацію розлучення з точки зору, що, наприклад, да, ми розійшлись, я ушла. І в результаті, що я роблю? Я вночі все одно йому позвоню, да? Чи ми розійдемося, я під приводом чогось буду його дьоргати, тому що він мені треба, та? Я буду відчувати цю потребу. І тобто, якщо ви хочете розлучитись і, уявивши себе окремо від цієї людини, хочете до нього подзвонити, прийти і щось там поправити в цих отношеннях, то не поспішайте з розлученням. Чи, наприклад, якщо ви уявляєте його з кимось іншим і вам все одно, то ну ок. Але якщо вам не все одно, то не починайте таких розлучень, бо потім буде лише більше болю.
До речі, всі, хто там лізли в наші стосунки, майже щезли з нашого життя, але все одно це буває періодично якісь такі. Головне, що є єдність у пари, яку ніхто не зіпсує. Отак. Якщо людям разом добре, якщо людям разом цікаво, якщо у людей є щось спільне, то як би не питалася сили ізвні влізати, нічого не вийде. От, і це саме і стосується тих, хто там говорить про шлюби, там, я ж, типу, була якийсь час коханкою, от, і дехто на це дивиться з такою: о Боже, ти що, реально? <laughs> Да, реально, але насправді є багато дохлих. Я вже буду говорити таким суржиком, що прямо, ну, якби, як з подругою розговарюємо. <laughs> Говоримо. І є насправді дуже багато дохлих таких от шлюбів, яким якби вже людям, ну, все одно один на одного. І це прям жахливо. Тому що я, наприклад, коли ми сваримось, я обираю краще посваритись і помиритись, ніж замовчувати конфлікт. І це моє перше правило в стосунках. І у нас так, ми добісимося, посваримося, <laughs> а потім дуже гарно помиримося, <laughs> але не будемо днями там ігнорити один одного, робити друг другу пакості, ні в коєму случаї. От. Тому, в принципі, якщо є дохлі шлюби і в когось там появляються любовниці, то це естественний процес, грубо говоря. Тому, якщо ви бачите, що у вас якісь в стосунках холодок чи якісь проблеми, починайте говорити. Хочете один з одним, хочете з психологом, хочете, але якщо йдете до психолога, то краще спочатку порознь, а потім разом. Бо якщо ви підете разом і почнете один на одного наговарювати гадості, то потім це приведе реально до швидшого розлучення, ніж до примирення. Так, погнали далі. Який подарунок вас обурив? <laughs> Я не пам'ятаю ніякого такого подарунка, який би обурив. Я пам'ятаю, колись він мені не подарував квіти на 8 березня. Це був капець, просто капець. І в результаті ми сварились, сварились, сварились. В результаті він все одно пішов, приніс мені тюльпанчик, коротше, і ну, я тоді була беременна і дуже бешена, так що... <laughs> А з того, що мене обурило з останнього часу, я вам скажу, після того, як ми вже переїхали сюди, після того, як в мене з'явився будинок, я ж дуже прискіпливо все обираю. І коли я йому говорила, що на пол має бути певного кольору краска, і коли він мені сказав, що він мені купив Якусь таку темно-червону, ближче до рижого. Я прям така була бешена, це цей бабський цвіт. Я йому кажу: "Ти що, іздіваєшся?" То мене і трусило, я і плакала, і бісилась, і кричала все зразу. І нещодавно була така ситуація, коли він душову без мене заказав, то в мене було таке саме. Це два випадки, коли мене прям не то, що обурло, взбісило. Ну, це не про подарок, а це про якісь такі, скажімо так, побутові речі. Коли зустрілися, які подарунки дарували один одному? Ну, я пам'ятаю, що я йому дарувала різні там статуетки, записочки, відкриточки. Він мені квіти, шоколадки. Ну, що там такого? Ну, якісь такі дрібнички. Скажи. У нас тут, коротше, така ситуація. Я пам'ятаю, що я йому влаштувала дуже класний день народження. Там було 7 видів відкриток, я була в спеціальному гарному такому пишному платі, хоча комнатка була дуже-дуже маленька. То я дуже сильно напряглась на той день народження, а він менше напрягся на мій день народження, і я вирішила більше так не напрягатися на його день народження. <laughs> Це смішних історій. Хоча насправді ми завжди, ну, часто радуємо один одного, і зараз навіть якщо говорити про подарунки зараз, мені здається, там ще було якесь питання про подарунки. Ага, пізніше буде ще про оригінальні, то я ще розповім дещо. Так, чи ревнуєте один одного? Ну, звісно, ревнуємо, тому що, якби і він каже так, і я кажу так, що якщо нам буде пофіг один на одного, то це вже, в принципі, вже буде не любов. От, але насправді так, ми ревнуємо. Нам не все одно один на одного, але вже не так ревнуємо, як раніше. Да? Певне, раніше я більше ревнувала, бо прям дуже-дуже. А зараз я якби розумію, що в принципі, якщо людина хоче зрадити, вона може це зробити дуже швидко, якби дуже багато часу не потрібно. Із там 8-6 годин в день, як мінімум 20-30 хвилин людина може знайти на якісь такі інтимні речі. Але насправді ми довіряємо один одного і, в принципі, ми ще давно, давно обговорили те, що якщо в нас щось зміниться в стосунках, ми один одному про це скажемо. І була навіть дивна ситуація, коли йому дзвонить бивша і каже: "Я бачила її в парку з якимось пацаном". <laughs> А в результаті ми разом з ним ходили там, наприклад, до зупинки парку. Він мене чекав, а я пішла на зустріч. Тобто в мене зустріч займала там до півгодинки, я бистренько зустрілася з людиною, вирішила, тим паче, що то була не якась зустріч, а якийсь лохотрон МВ чи ще якась фірма. Пацан хотів, типа, розвести мене на підписку компанію. Ну, в результаті зустріч завершилась дуже швидко. Він мені не продав своє, я йому не продала своє, і ми розійшлись. Далі. Але як нас хотіли посварити, то смішно. Далі. На які фотосесії хотіли б піти, а для вас табу?
Ну, не знаю, щоб там прям табу. Якби я захотіла голену фотосесію, я би пішла навіть зараз, тобто не в ідеальній формі. Але просто, ну, якби мені немає такої потреби, бо я й сама можу пофоткатися, мене є кому пофоткати. Але суть в тому, що в мене немає такого, що прям табу. Навіть раніше я би, наприклад, в трусішках в сторіс не вийшла, нещодавно ви вже в трусішках мене бачили в сторіс. Тобто я вже не бачу зараз такого прям обмеження якогось особливого, прям, естественно, повністю голою це, напевне, буде занадто, тому що в мене є різні підписники, і в тому числі студенти, і було якось би не дуже. Але у будь-якому разі, якби я хотіла зробити фотосесію для себе, я б її зробила. Без проблем. Тому що ми ж не соромимось, наприклад, лікаря чи ще когось. Так само і фотографа. Фотограф, який знімає ню, він бачив вже мільйони цих людей голих, і йому якби може сподобається ваше тіло, але ну, це ж не значить, що він накинеться на вас як маньяк. Тобто не слід боятися, просто важливо обговорити правила, щоб ці кадри потім ніде не поширились. А ще краще, щоб вас знімали на ваш носій, тобто на ваш телефон чи на вашу камеру. І тоді буде просто ідеально. Ви будете впевнені в безпеці кадрів. Тому що в мене була якась одна така історія, що я чоловікові скидала, а його родичі в нього з ноута залізли в його ноут, щось там добували, і в результаті був певного роду такий шантаж. То будьте обережні з такими от відвертими фото і відео, тому що багато підступних людей, які себе сфоткати стісняються, а других шантажувати дуже навіть не проти. Далі. Чи відповідаєте відверто дитині, чи чекаєте від відповіді? В принципі, я так розумію, що це питання стосується інтимних питань, то, звісно, да, я говорю, ну, там, наприклад, коли цілуються, я їй кажу, о, вони поцілувалися, ще не поженились. Я кажу, вони там попереді поженились. Я хочу зробити акцент на те, щоб інтим був тільки у серйозних таких випадках, коли люди налаштовані серйозно, тому що зараз занадто багато доступних дівчат і занадто багато, скажімо так, фривольностей у чоловіків. Тобто пацан любий захоче дівочку, він до неї пристає, подарить квіточку, і дівчинка вже думає, ну ладно, хай вже обніме, хай поцілує і все інше. А потім хлопчик пішов до іншої дівчинки, а дівчинка попередня залишилась нещасна. Тому мені важливо дитині сказати так, цілуватись зараз не ок, роздягатись перед кимось зараз не ок. Тобто оці питання я їй відверто кажу, що інтим це вже потом, давно-давно ще так було, що люди от вирішують бути серйозно разом, разом довго спілкуються, аж тоді вирішують, що їм варто інтимні стосунки. Звісно, це теорія, але чим більше буде такої теорії, тим краще буде потім результат. Бувають різні випадки, да, бувають різні якість, ну, різна якість цих довгих стосунків подружніх, але справа в тому, що головна моя задача навчити дитину, що любов існує. Тому що я дійсно знаю, що вона існує. І перед тим, для того, щоб знайти нормальну людину, треба себе зберегти в, скажімо так, нормальному стані, а не побігати по всіх, а потім, ну, якби. Якщо когось ображаю, вибачте, але, ну, це така моя позиція. Тому мені здається, що краще в стосунках, коли ви познайомились і все йде до інтиму, краще потягнути час, ніхто від цього не помирає, ніж поспішити, а потім всі нещасні, всі один одного ненавидять. Краще от довше потягнути час і обговорювати, скажімо так, на бережку умови. Як ви плануєте далі? Варіант А, варіант Б, варіант В. Тому що от, там було питання про хлопців. Ще коли мені там було 15 з чимось, вже після того, як я закохалася, але просто собі кохала спокійно, любила собі спокійно, платонічна любов, то в мене з'явився типу хлопець, який хотів на мені одружитися. Хоча в нас не було ні інтиму, ні поцілунків, але він був готовий одружитися. Я одразу спитала, де ми будемо жити? Він каже, у мене в селі. Я кажу, ні, <laughs> мене не влаштовує. Хоча я його не любила, і це була одна із отговорок. Для любові теж потрібен час. Я вірю в кохання з першого погляду, воно в мене є, все в порядку, але все одно потрібен час. Тому що є кохання, а далі нічого немає, наприклад. Чи кохання є недільку-дві, а далі взнаєш людину і вже потім не те, що кохання, просто бачити його не можеш. <laughs> Що найбільше подобається у чоловіках, саме у зовнішності? В зовнішності? Угу. <laughs> Я не знаю, як відповісти на це питання, тому що, з однієї сторони, якщо я опишу, то ви скажете, о, то це ж не твій чоловік. <laughs> А з іншої сторони, якщо я йому опишу його, свого чоловіка, то він скаже, ну я ж на самом деле знаю, <laughs> хто і який тобі подобається. Ну, суть в тому, що, скажімо так, мені подобається, якщо у чоловіках у зовнішності, то та успокойся ти. Мені щось теж подобається. Середнього зросту, такої середньої статури. Не люблю сильно худих, не люблю прямо сильно повних, люблю такої середнього тілосложення. Трошки вище, ніж я, чорнявих. Дальше не скажу, <laughs> бо ви знаєте, хто то. <laughs> Не будемо говорити більше, чим треба. Да? <laughs> Знаю, що пишете книжки, чи були там інтимні сцени? Звісно, звісно. Там дуже багато інтиму, навіть в історіках, які є на сайті, є такі інтимні натяки, інтимні подводки, які натякають людині, як ти хочеш. Наприклад, якщо ви роздрукуєте і комусь іншому подарите ту історію, то то буде типу натяк.
Або, наприклад, ви собі можете дописати своє продовження, або обговорити продовження, яке б ви хотіли, якщо ви в парі це обговорюєте, обсуждаєте. От, так, інтимні там є і з мого життя, і інтимні, які б я хотіла. Є різні. Чи любите еротичні фільми або книжки? Якщо так, то що більше захоплює? Ну, раніше, коли я там року до 14-го, може, десь так, до 13-го, певне, може, до 12-го, читала романи, то так, відповідно, мені подобалось, дуже подобалось еротичні якісь сцени, я собі змальовувала, як би я хотіла, що мені подобається, що не подобається, що я б не хотіла. Що захоплює зараз, то, в принципі, відповідно, еротичні якісь моменти мені в фільмах подобаються, але я дуже майже ніколи не шукаю прям еротичні фільми або книжки. Зараз я дуже читаю багато наукової літератури, але подобається мені саме комедії. Я дивлюсь комедії, дивлюсь різні такі пародії, мені смішно. Тому що в мене сміху в житті дуже мало, я дуже серйозна і не розумію жартів. Тому мені потрібно трохи смішного. Який подарунок був найкращим від чоловіка, крім донечки? Ну, якихось таких глобально великих він мені подарунків не дарував. У нас якось так часто щось таке. Я вам розкажу про подарунок несподіваний. Найкращим. Ну, найкращим за останній час був і матрас, і стиралка, і навіть мойка. <laughs> Але несподіваним було, коли я казала, що я мерзну, передай мені камін. Він каже, я передам, там поїхав до тебе подарок сюрприз. В результаті це приїхало, що ви думаєте? Ну, варіанти. <laughs> Простинька з підогрівом. І це прям супер був подарок, коли було холодно, навіть коли в літні холодні дні я включаю, мені тепленько. І це був класний подарунок від чоловіка останнім часом. Зараз я вже казала, що у нас практичні подарунки, тому що хочеться зробити затишний будинок. Як часто робите один одному сюрпризи? Ну, дуже часто, наприклад, я йду в магазин, щось купую для дому, завтра він їде, наприклад, в Вінницю, і я йому щось купую, там, чи каву, чи ще щось солоденьке з собою. Або, наприклад, я уїжджала з Вінниці сюди, я йому і на роботі там кофік поставила, і вдома сховала, і там печеньки поставила. Ну, якось таким чином, там ще щось в холодильничку лишила. Ну, в такому плані, що ми намагаємося один за одного турбуватись, записки різні пишемо. Ну, в такому плані, що в нас якась така культура, культура слів, культура обіймів, культура турботи. І навіть мені не потрібно, от щодо подарунків, у нас, наприклад, сюрпризів, то у нас більше навіть така от є культура, що він, наприклад, поки мені дзвонять студенти, я зранку займаюся документами, він вже чайок зробив, чи я поки сплю, він зробив сніданок. Ну, в такому плані, що якщо я раніше встала, я роблю сніданок. Ну, в такому плані, що в нас якось так все Злагоджено і якось гарне життя у нас, тому добре, що ми не розвелися. <laughs> Який оригінальний подарунок дарували один одному? Я пам'ятаю мої перші візитки, як він мені подарував, спочатку дарує шоколадку, каже: вітаю тебе з першими твоїми візитками, і далі пачку візиток. Дуже було неочікувано. Я навіть пам'ятаю місце, де він це мені подарував. Що притягнуло до чоловіка? В першу чергу це турботливість і увага. Ми з самого початку, перед тим, як в нас якісь стосунки зав'язались, ми дуже довго багато спілкувались, говорили, говорили, все обговорювали щиро. Щиро, щиро, прям дуже все обговорювали. І на цьому, скажімо так, ми зійшлися. І почали один одного підтримувати. І згодом він почав про мене турбуватись, це не в фінансовому плані, а в емоційному, там іноді ще чимось там пригощав, картошечкою вареною, наприклад, яку варив в себе на роботі. Оце <laughs> це було оціненно, тому що я в їдальні не їла, і мені було прямо дуже важливо їсти там без того, без того, без того, тільки то, там, то, то і то. Ну, в результаті він от саме увагою він мене і притягнув. Тим, що він не чув, тим, що у нас співпадали бачення, і в нас співпало планування майбутнього. Він бачив, як застосувати мої вміння, і допомагав мені в цьому, і в результаті на мою пропозицію, що я готова тільки на серйозні стосунки, він погодився і захотів бути зі мною. Тому що в мене була така умова, що я в короткочасних романів стосунків не збираюсь заводити, лише, як я казала, на все життя. А як ви чули, що це кохання? Як ви чули, що це кохання? Зрозуміло, що думаєш про людину, сумуєш. От. І як би не було складно, не готова від нього відмовитись, тому що складно було дуже. Ці істерики від його дітей, від його колишньої, коли вона очнулась, він вже їй почав бути надо. Це було, звісно, що-то з чим-то, але ми все пережили, і я не жалкую, що я все це переживала, бо від такого, як він, відмовлятись не треба <laughs> було. І зараз теж я його дуже ціную, і йому це важливо, це головне. Тож це були всі питання на сьогодні. Я з вами прощаюсь. Якщо ще є питання, пишіть під відео, тому що щирість в мене ще є. Історій багато. До зустрічі!